Страсна п'ятниця передує святу Великодня і присвячена спогадам про день розп'яття Ісуса Христа. Цього дня церква поминає страсті Господні.
Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Саме такими словами пастиря-начальника всього нашого життя Господа Ісуса Христа закінчився земний шлях, де на хресті, промовляючи про те, що звершилось, саме звершилось це таїнство, яке було втілене Отцем Небесним, і за цей світ, що був покладений єдинородний Син, саме Він приніс цю кровну жертву на хресті, проливаючи за кожного з нас. І в сьогоднішній день Свята Православна Церква особливим постом і молитвою приходить до наочного прикладу Святої Плащаниці, де ми вклоняємось земними поклонами, цілуючи рани самого Христа Спасителя, нагадуючи про ті богоспасаємі страсті, що Він провів заради кожного з нас. І ми, вшановуючи самого Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, бо знаємо з історії, що всі учні і апостоли залишили Його, тільки залишився один Іоанн Богослов, жінки-мироносиці, які були сміливими, і Матір Божа, якої сповнилося велике і натхненне слово Симеонця Богоприємця, який говорив, що меч болю прошиє твоє серце. Отже ж, Богоматір теж страждає за весь світ, бо віддала свого Сина заради кожного з нас. І кожна крапля крові, яка падала на землю, це очищення всього людства і спасіння. Отже, в сьогоднішній день з великою скорботою ми вшановуємо самого Спасителя, пам'ятаємо про ці натхненні дії, які були зроблені для кожного з нас, і це спасіння, що явиться у світлому Воскресінні Христовому.
Помолитись і приступити до плащаниці у кафедральному соборі Різдва Христового, що на вулиці Руській у Тернополі, прийшли десятки тернополян.
Я Яна Соловйова, мені 10 років, і я прийшла помолитися, бо я дуже люблю Ісуса Христа. Мені дуже його жалко було, коли його ніби на хрест були права. Ми просто недавно з християнської етики дивилися, ніби нам включали фільм, і в нас всі плакали так. І я прийшла помолитися.
Та плащаниця то є для людей зроблено, щоб люди підходили до Ісуса, коли Він розп'ятий і терпів за нас грішників, і положили його в гріб, ото є гріб той. Плащаниця то є гріб Ісуса. І то дуже важливий день, і в той день не можна нічого робити. Нічого, то треба святкувати так, як на Великдень.
Це якесь таке очищення душі, це відчуття того, що все ж таки через 2 дні ми відчуємо відчуття цієї радості, все ж таки Христос воскресне, і Ну, не знаю, напевно, в житті щось зміниться на краще, покращиться, настане нарешті той мир і буде все ж таки новий рік почнеться, можна сказати.
Страсна п'ятниця є днем найбільш строгого посту.
Свята Православна Церква закликає до строгого посту, де в цей день більше ми повинні проводити в молитві, в пості натхненному. Як ми пам'ятаємо, що Великий піст ми обмежувалися продуктами, то в сьогоднішній день, якщо дозволяє нам здоров'я, ми повинні обмежитися взагалі від прийняття їжі. І отже ж тим ми тим самим показуючи ніби піст заради самого Христа Спасителя.